7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулось заняття з шейпінгу. Разом з Оксаною Хомченко усі охочі обговорювали тему здорового способу життя. Детально дивіться далі.
Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. Це прекрасна основа для прагнення успіху, нових звершень та плідної праці. Сьогодні в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці до Всесвітнього дня здоров'я відбулося заняття із шейпінгу.
Це такий вид ритмічної гімнастики, направлений на оздоровлення всього організму. Головним скарбом життя є здоров'я. І щоб його зберегти, потрібно багато чого знати і потрібно дотримуватись здорового способу життя.
Кременчужанам нагадали про те, як важливо зберігати бадьорість духу і гарне самопочуття. Оксана Хомченко, фітнес-тренер зі стажем та організатор спортивної дівочої команди «Фріспорт», розповіла, як мотивувати себе та поділилася деякими порадами для тих, хто тільки починає займатися спортом.
Ви повинні для себе вирішити, що ви хочете бачити на фініші, на результату того, що ви плануєте робити. Якщо ви тримаєтесь на декілька китів, скажімо, здоров'я, це здоровий сон, більш-менш правильний спосіб життя, правильне харчування, ну, не без яких там ухтишок для себе, так, бо це, ну, з крайності в крайності не потрібно. В симбіозі цього це буде вам класно служити для вашого тіла, і для здоров'я, і для краси.
У чудовій атмосфері всі охочі змогли проконсультуватись зі спеціалістом та знайти для себе щось нове. З нами учасники зустрічі поділилися, яким чином вони підтримують активний спосіб життя.
Я знаю, що треба вживати корисну їжу, тому що вона потрібна для нашого здоров'я. Я раніше займалася гімнастикою. А ще ми дуже з мамою багато ходимо пішки.
Я зараз займаюся спортом, я займаюся кікбоксингом. Спорт – це для мене якось, це життя, без нього ніяк.
Шейпінг, він дуже подібний до аеробіки. Аеробікою я займалася. Моя мета у відвідуванні таких заходів – це перш за все моє здоров'я, як фізичне, так і моральне. Тому що коли людина фізично своє тіло так струшує, то вона здорова і морально.
Метою Дня здоров'я є наголошення на важливості збереження його в нашому житті та надання рекомендацій щодо поліпшення самопочуття. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.